Ну, тим часом, поки ми тут розповідаємо про те, що ми будемо бачити більше таких атак, з'явилася інформація про ще одну ранкову атаку, крім тої, яку ми щойно з вами бачили е, про нафтобазу. Е, Також пишуть уже ворожі телеграм-канали, що ЗСУ спробували атакувати Тамбовський пороховий завод і кажуть, що ворожий безпілотник звалився на території підприємства. Пишуть телеграм-канали, що звалився і вибухнув, так.
Звалився і вибухнув, очевидно, так.
І кажуть, невдала атака, невдала атака відбулася сьогодні в четвертій ранку. А, літак, оцей БПЛА, впав на майданчику біля цеху зі змішування порохів. Постраждалих та руйнувань немає, але персонал чомусь все одно для безпеки евакуювали. І от, що цікаво, що за останній рік насправді це вже двічі відбулися такі вибухи на цьому підприємстві, а сам цей завод, а він розташований в Котовську, це один з найбільших в Росії виробників пороху. Наприклад, підприємство випускає понад двісті видів продукції, що включає порох для стрілецької зброї, ручних гранат, пострілів, гранатометів та іншої зброї. І от попередньо також, за даними джерел двадцять четвертого каналу у спецслужбах, за цим, за цією атакою теж стоїть головне управління розвідки. Тож бачимо, що сьогодні ГУР, як то кажуть, в ударі від самої ночі літає десь по території Росії. Будемо очікувати ще більше деталей і от, кажемо, скажімо так, яскравих картинок того, що там відбувається і куди вдалося влучити.
Я також додам, що по цьому заводу пороховому в Тамбовській області, у Котовську, вже завдавали ударів наші військові, наші спецслужби планували подібні операції. Ну, зокрема, у листопаді відбулася подібна атака одинадцятого листопада, як заявляли російські там органи слідства, їхні інформаційні канали. Відбувся вибух на території теж цього ж заводу порохового у Котовську. Внаслідок цього вибуху і пожежі було зруйновано будівлю площею триста квадратних метрів. Це якраз події минулорічні. Бачимо, що продовжуються такі нальоти, удари. Якась була певна пауза. Зараз знову ж відновилися удари безпосередньо по цьому заводу. Дійсно, знищити подібне підприємство, яке виготовляє порох для боєприпасів російських, це, ну, це стратегічна ціль, це дуже важливе завдання. Ну і ми зичимо успіху тут нашим фахівцям, військовим експертам, представникам спецслужб, всім тим, хто планує і здійснює подібні операції. Потрібно дійсно такі об'єкти і виробництва оборонпрому ворожого знищувати в якнайбільшій кількості, завдавати їм шкоди, виводити з ладу. Тож бачимо, що роль дронів у цій війні, вона є надзвичайно важливою, причому діють ці засоби ураження на різну дистанцію, на різні відстані, як на тисячі кілометрів вже на російській території, так і активно у прифронтовій зоні. У нас на фронті події не зупиняються, сутички продовжуються і інтенсивність бойових дій зростає. Принаймні наш Генштаб станом на ранок сьогоднішнього дня заявляє про те, що звітує про те, що кількість бойових зіткнень з ворогом станов... вже перевищила сто, сто випадків, сто, власне, таких інцидентів сталося, і боїв різного масштабу, від невеликих сутичок до потужних бойових зіткнень. І загалом бачимо, що не збавляють обертів росіяни, окупанти, намагаючись тиснути, зокрема, і на Куп'янському напрямку, і біля Бахмута, і на Авдіївському також. Ну і південніше Авдіївки дуже активні бойові зіткнення відзначають в районі Новомихайлівки і Мар'їнки. Власне, на Донеччині бачимо, левова частка цих бойових зіткнень відбувається. І зараз ми поспілкуємося якраз про те, що відбувається на Горлівському напрямку із нашим військовим, боєць Збройних сил України Євген Ієвлєв з нами на зв'язку. Євгене, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я студії, бажаю здоров'я всім глядачам.
Раді вас бачити і чути. І, власне, хотів би розпитати вас безпосередньо про те, що біля Горлівки відбувається. Якийсь час тому там тривала боротьба за терикони на околицях Горлівки. І е, як зараз, власне, виглядає ситуація на лінії зіткнення? Чи росіяни часом не збирають якісь резерви для потужніших наступальних дій на Горлівському напрямку? Адже ми бачимо, що дуже активно вони взялися розхитувати ситуацію, попри те, що зима, попри те, що сніги лежать, зараз лише зростає кількість бойових зіткнень на фронті.
Ви знаєте, можу підтвердити частково про те, що збирають росіяни кулак новий техніки і людського ресурсу скоріше за все в бік Авдіївки, але ми також саме новорічної ночі отримуємо повідомлення про те, що готуються штурми і в нашу сторону. Але я, здається, вже і з вами в студії, і деяким вашим колегам повідомляв, що ми знаходимося як таке між двома вогнями. Лівіше нас Бахмутський напрямок, де Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка і сам Бахмут, правіше нас Авдіївка, все це там максимально поруч дванадцять-п'ятнадцять кілометрів. І ворог позиційно саме на наші позиції не робив ніяких атак, бо наші позиції і наша смуга оборони вибудована з чотирнадцятого року. По-перше, вона максимально якісно і міцно вибудована відносно сучасної військової науки. По-друге, є певні географічні властивості, за яких, якщо ворог піде, він понесе втрати дуже серйозні. Тобто там на кілометр на два вони будуть нести втрати не менше, ніж понесли в колись в Бахмуті і в Авдіївці, а стратегічно захоплять якісь там три-чотири кілометри поля. Тому є така історія, якби, яка не є трохи логічна для наступальних дій ворога, але ми в максимальній бойовій готовності продовжуємо виконувати свої бойові завдання і знищувати живу силу ворога і ворога саме ударними Б П Л А. Я у взводі ударного Б П Л А вже три місяці десь знаходжуся, тому позиційно без змін, а бої в нас з ворогом ідуть на відстані від ста п'ятдесяти метрів до шістсот, сімсот, вісімсот метрів відстань до ворога. Ворог використовує все – САУ, танки, міномети, ця історія постійно, тобто не можна назвати наші бої такими боями, як в Авдіївці, але не стихає ніколи. Касетні боєприпаси, артилерія, все постійно обстрілює наші позиції, ми відповідаємо ворогу.